ПодушкиДляВійськових. Школярі ліцею імені В'ячеслава Чорновола завітали до волонтерського пункту «Соловейки». Принесли вироби, щоб передати для захисників України. Над виготовленням декоративних подушок діти працювали на уроках трудового навчання. Цими подарунками хотіли підтримати та створити настрій воїнам, розповідають учні.
Я дуже старалася, чесно. У мене є бірка. Я не знаю на що. Це моє ім'я і клас мій. Це бірка. Нам колись приходили сапери і роздавали нам блокноти, і це бірка з того блокноту. У нас було декілька варіантів, які ми мали зробити, і потрібно було вибрати один. Я вибрала ось таку.
А тканину ти з дому приносила чи вам давали?
Е, я з дому приносила. І весь матеріал я купляла або приносила з дому. Було дуже радісно, тому що я можу зробити маленький вклад у, ну, для воєнних, зробити щось краще. Ну і взагалі, що я щось роблю.
Взагалі шити було досить легко, а ну, дизайн я просто вибрала те, що ну, мені подобалось щось таке весняне, щоб воїну було ну, приємно в таку погоду зимню і холодну, приємно було взяти таку подушку досить літню.
У мене якось тканини не дуже вийшло, але шити було досить легко. Я зробила, ну, як постаралася зробити такі стібки, щоб е, нічого не розійшлося. Ось у мене з тканиною трошки е, проблема була, але я прикріпила такі бантики, щоб трошки підняти настрій.
Гарна допомога до воїнів, які захищають наш, нас і нашу батьківщину.
Напевно, їм буде дуже приємно, що їх е, чекають з перемогою і що ну, їм допомагають якось, люба допомога їм, напевно, приємна дуже.
Те, що їм допомагають просто діти, тобто які ну, сильну допомогу не можуть дати, але вони хоч якось якесь просто тепло ну, їм приносять.
Я ніколи не робила, але мені дуже сподобалось, це універсально, це на, на майбутнє дуже класно.
Досвід дуже прикольний. Першу подушку я зробила для себе, а це друга для військових.
Ну, ми робили і на уроці, а хто не дошив, робили ще й вдома. Нам давали час, щоб все зашити, все було гарно, і потім ми зараз будемо віддавати.
Я вирішив зробити щось, ну, що буде схоже на, щоб якось порадувати трохи захисників, бо в них там, ну, сирість, це зрозуміло, що. І щось таке різнокольорове, радісне, можливо, би і підняло настрій. Нашивки – це взагалі, ну, оцю припаювали утюгем, а це не припаялось, і я її, я її пришивав отак, щоб хоч якось допомогти тим, що можу. Я до цього декілька разів теж, ну, я взагалі увлікаюсь випічкою, там, кондитерством. І я майже кожен раз, коли я зі школи якісь там, ну, теж волонтерство, то я завжди щось випікаю, там печиво якесь, можливо, щось типу невеликого тортика.
І відправляю на З С У. Можна хоч якось підтримати і допомогти, хоч якось, щоб ну, не тільки просто там грошима чи. А ось таке, ну, типу, як хендмейд, він піднімає настрій, і особливо, коли розумієш, що це роблять діти.
Подушки на передову волонтери відправляють разом з маскувальними сітками. На виготовлення декоративних виробів матеріали закінчилися, тож подарунки від дітей стали доречними, зазначають волонтери.
Це максимально мило насправді, тому що е, був момент, коли ну, я була впевнена, що е, дитячих поробок, листів, е, оберегів вже стільки, ну, що ну, ми вже не робили на цьому акцент. Але прийшов момент, коли е, військові зараз, які зараз на Курщині, вони говорять, ну пришліть нам дитячих малюнків, пришліть нам дитячих поробок, пришліть нам дитячих обережків. Я кажу, хлопці, то вже скільки ж їх? Він каже, ти не розумієш, треба одне біля ліжка, одне на рюкзак, одне на бронік, одну машину, одну там ще кудись. Ну, тобто він каже, ти, ти не розумієш. Я кажу, добре, я зрозуміла. І я дуже вдячна насправді і вчителям, і діткам, що вони підключились так, тому що це теж своєрідний обережок, бо м- я пам'ятаю ще перші подушки, які шили от дівчата-волонтери для військових, і з деякими зараз спілкуюсь, вони кажуть, а ми ваші подушечки возимо. На арт-вечірці, коли у нас було, мені задали питання, чим я можу бути корисна, якщо в мене немає коштів. Корисним можна бути багато в чому. Прийти, в'язати сітки, пошити подушки, в'язати коврики, піддупнички, ці, що дівчата в'яжуть, можна плести шкарпетки, можна приходити заливати свічки, можна робити вдома вітамінний якийсь чай з лимона, імбиря там, чи ще щось. Можна приходити робити батончики. Зараз ми відновили, ну поки що це займається одна людина в нас зараз, але все одно вже такий непоганий об'єм зробила, батончики знову. Тобто, <clears throat> якщо в тебе немає коштів на донат, це не значить, що ти не корисний для війська.
За три роки роботи волонтерського пункту «Соловейки» волонтери виготовили понад вісімсот маскувальних сіток для військової техніки. Окрім сіток для воїнів приносять коврики. Їх плете вісімдесятирічна жителька міста. Пані Тамара розповідає, що за час війни вона зробила вже більше тисячі виробів. Волонтери говорять, що завжди раді допомозі від жителів.
Ті подушечки, вони дуже корисні для нас і, ну, в общем, дуже. Мені дуже, дуже вдалося. Мені дуже от, от это креатив, хлопчик, таку подушка-обнімашка, яка, знаєте, нічого такого немає, з футболки взяв і з, ото зашив знизу, з туди, і це вообще, мені вона сподобалась, знаєте, ну, подушки як подушки, вони всі гарні. Діти вклали в свою душу.
Маскувальні сітки разом з подушками волонтери відправлять військовим на Донецький напрямок.